Усім привіт! Хто ще не знає, який рецепт готувати з пампушків, це значить заходіть до мене і готуйте разом зі мною. Ось такі пампушки дуже смачні, з гарною смачною начинкою. Залітайте і приємного перегляду. Спочатку ми розведемо дріжджі. Значить, це у мене пресовані дріжджі, в мисочку. Додаємо сюди трошечки цукру, небагато. І даємо сюди теплої води, не гарячої. Так, перемішуємо, щоб дріжджі та цукор розчинились. Додаємо сюди трошечки борошна, небагато. І залишаємо на 10 хвилин у теплому місці. Наступне сюди йде яйце, цукор, який залишився, та додаємо сюди сіль. Це все перемішуємо. І сюди одразу додаємо борошно. І тепер ми будемо замішувати тісто. Ось так. Вмішуємо борошно повністю. І коли борошно стане, ну, тобто мішалося, ми сюди додаємо розтоплене масло. Воно не повинно бути гарячим. І тепер ми його вмішуємо. Воно не повинно прилипати до рук. Це воно для початку так робить, а потім, коли тісто гарно вимісимо, воно буде відставати від рук і буде гарне, м'якеньке, еластичне, як завжди, приємне на дотик. Дякую всім, хто підписується на канал, ті, хто коментують, ставлять вподобайки, ті, хто поширюють, дуже приємно. Коментарі взагалі люблю читати. Радію, коли користуєтесь рецептом і випікаєте чи на свята якісь, на дні народження. Мені дуже-дуже приємно. Ось дивіться. І як тільки все гарно мішається, тоді я викладаю це на рівну поверхню і вимішую. Все, тісто я вимісила, воно злегка, от прям дуже легесенько прилипає до рук. Я більше борошна не додаю. По своїй структурі тіста теж я не рекомендую забивати тісто борошном. Ось, все. Бачите, красиво, який комочок гарний. Ось. Все. І тепер ми накриваємо на 1 годинку в теплому місці. Годинка пройшла, ми тісто обминаємо і знову накриваємо ще на пів годинки. О, дивіться, яке воно позирічте. О, яке воно повітряне. І ще ставимо на 30 хвилин підходити. Тісто другий раз підійшло, обминаємо. Поверхню посипаємо борошном і викладаємо сюди тісто.
Ось таке. Тісто ділимо на дві частини. Так, одну половинку ми робимо ось таку продовгувату ковбаску і ділимо
на 12 частинок.
Наскільки? Так, кожен кусочок ми округляємо і відставляємо.
Накриваємо харчовою плівкою, щоб тісто не обвітрювалося.
Це у мене згущонка. Можна любу начинку тут використати, можна навіть шоколад поставити. Всіх прийшов Миколай, тому, я думаю, шоколадки у вас усі є. Можна якесь повидло сюди, ну, будь-що. Яка люба начинка, яка вам подобається. Все. І ось так сформовані ми відкладаємо. Тут головне добре защепити краї, щоб начинка не витекла, бо тому що все буде перегорати і буде олійка стріляти. Тісто піддатливе, дуже хороше, дуже гарно заклеюються краї. Сформували всі пампушки і залишаємо на 5-10 хвилин, щоб вони трошечки відпочили та підросли. Пампушки буду смажити ось у такій каструльці. Наливаю сюди олію і її добре розігріваю. І перший пампушок, який ми формували, ми зараз опускаємо у розігріту олійку. Ось так. Смажимо з однієї сторони, пильнуємо на колір, щоб вони були гарні золотисті. Я олійку розігріваю на око, тобто я тримаю так довший час на вогні і тоді пробую, перший кидаю пампушок і смажу. Якщо оті бульбашки пішли, значить олійка розігрілася. Я от тільки ось так. Так, перевертаємо на другу сторону, бачите, які вони красиві, золотисті. Ось. І смажимо з другої сторони. З другої сторони також підсмажились пампушки і витягуємо їх на паперовий рушничок, щоб лишня олійка стекла.
Як різдвяне.
Посипаємо пудрою. І все, святковий настрій зразу появляється. Вийшла гора пампушків 24 штуки. І подивіться, і зразу різдвяний настрій піднімається. Ось такі пампушки, зараз я вам покажу, які вони всередині. Як я вже казала, може бути люба начинка. Подивіться, яке тісто. Пухкесеньке. Смачне. Друзі, спробуйте. Ну, як така начинка може не подобатись? Усім смачного. Дякую, що були зі мною. Усім бажаю мирного неба. Бережіть себе та Україну. До нових смаколиків. Усім па-па.